Ой.
Всім доброго ранку. От їдемо на схід. Вже на сході ми. І хочу сказати, дивіться, яка красива Україна. Красива Україна і якась тварь, потварь намагається знищити її, намагається знищити український народ. І для того, щоб цього не сталося, і щоб Україна перемогла, ми вкладаємо таку маленьку лепту. Це зараз перевозимо позашляховик нашим військовим, передамо. І це буде, можливо, не одна врятована людина, військовий, одне врятоване життя. Так що слава Україні!
Героям слава!